Ось тут вмикається швидкість. І якщо пройде ця передача, це буде справжня краса. Вона проходить. Передача від Бужина. Пішов навіс, скидка, вдарити не забути. Є удар і є гол! Полтава забиває свій перший домашній м'яч в українській прем'єр-лізі. Ось так от. Затяжна, максимально обережна, але результативна атака від ес ка Полтави. Цим болівальникам нарешті є привід порадіти. І ми бачимо першу домашню одиничку біля назви команди Павла Матвійченка. Пропускає Валентин Горох в другому матчі. Давайте дивитися. Ну, ось ця передача, як на мене, стала ключовою. Далі Бужин. Подача від нього. Тут скидка не пройшла. І ось цей удар від Олега Веремієнка. Центральний захисник забиває, який підключився звідки аж забіг Веремієнко. Ви е, лише уявіть. Тобто всією командою, всіма польовими футболістами Полтава побігла у цю атаку. Після того, як пройшла розрізна передача на Бужина, Веремієнко опинився у штрафному майданчику.